Виконуємо номер сімсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу і три завдання. Приступаємо до виконання. У нас у знаменнику різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Застосуємо нашу формулу, розкладемо многочлен на множники. Маємо п'ятнадцять відняти десять помножити на п'ятнадцять додати десять. Чисельник сто переписали. п'ятнадцять відняти десять буде п'ять, п'ятнадцять додати десять буде двадцять п'ять. Тепер сто і двадцять п'ять скорочуємо на двадцять п'ять. сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Отримаємо чотири п'ятих. Подамо різницю квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів на їх суму. Знаменник вісімдесят переписали. двадцять дев'ять відняти двадцять один – це буде вісім, двадцять дев'ять додати двадцять один – це буде п'ятдесят. Скорочуємо вісімдесят і вісім на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, вісімдесят ділимо на вісім буде десять. І тепер п'ятдесят і десять скорочуємо на десять буде п'ять. Подамо різницю квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів на їх суму у чисельнику і у знаменнику. Отримаємо сорок сім відняти двадцять три – це буде двадцять чотири. сорок сім додати двадцять три – це буде сімдесят. сорок вісім відняти двадцять два – це буде двадцять шість. сорок вісім додати двадцять два – це буде також сімдесят. І тепер сімдесят і сімдесят скорочуємо на сімдесят. двадцять чотири і двадцять шість скорочуємо на два. двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять. двадцять шість ділимо на два буде тринадцять. Маємо дванадцять тринадцятих. Номер сімсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.